Доктор Ерік Берг, американський популяризатор здорового способу життя. На цьому каналі ви почуєте найефективніші поради щодо вашого здоров'я та самопочуття. Сьогодні ми будемо використовувати ступню як спосіб визначити можливі проблеми з печінкою. Отже, давайте розберемося. Це лише невеликі ознаки, які можуть допомогти вам звузити коло можливих проблем. Почнемо з першого. Маленькі червоні та коричневі цяточки на шкірі. Вони можуть бути більші чи менші, та іноді із блиском. Зазвичай це на нижній частині ніг. Це ознака поганого кровообігу, яке часто пов'язане із печінкою. Також це може бути цукровий діабет чи інші стани, але часто це супроводжує проблеми із печінкою. Зовнішній вигляд нижньої частини ніг і ступні дає багато інформації про загальний стан здоров'я людини, адже серце повинно прокачувати кров аж до стоп і назад. Якщо є проблема із печінкою чи серцем, зазвичай виникають і судинні проблеми, які видно саме на цій ділянці тіла. Багато цих проявів виникають на найбільшій відстані від серця. Так само, наприклад, при діабеті часто виникають неврологічні проблеми у стопах і руках саме з цієї причини. Отже, ви можете бачити червоні та коричневі плями, а також так звані судинні зірочки spider veins або spider nevus, що часто спостерігаються при цирозі. Це відбувається через накопичення естрогену в печінці. Надлишок естрогену впливає на судини, тому можуть з'являтися варикоз та судинні зірочки на нижніх кінцівках, тріщини на п'ятах. Зазвичай це дефіцит вітаміну Б три, ніацину або омега три жирних кислот. Чому? Бо печінка виробляє жовч і допомагає всмоктувати ці жирні кислоти, а також жиророзчинні вітаміни А, Е. Дефіцит вітаміну Б три, пелагра, теж сильно впливає на шкіру. Свербіж у стопах. Часто це застій рідини та жовчі у печінці, накопичення гістаміну. Може бути і біль або запалення у нижній частині стопи. Люди часто думають, що це плантарний фасціїт, а це може бути саме печінка. Гарячі стопи. Це ще один симптом проблем із печінкою. Неприємний запах стоп. Коли печінка не може нормально детоксикувати, токсини виходять через шкіру. Часто це поєднується із поганим харчуванням, перевантаженими нирками та кишківником. Якщо печінка погано працює, зазвичай і інші органи – нирки, товстий кишківник – теж у поганому стані. Ямочки при натисканні, пітинг-набряк. Ви натискаєте пальцем на гомілку, залишається вм'ятинка. Це затримка рідини, типова ознака проблем із печінкою, грибок нігтів.
Люди з проблемами печінки мають схильність до грибкових і дріжджових інфекцій через дисбаланс мікрофлори кишківника. Тому з'являються псоріаз, лупа, грибок нігтів. Нігтьова пластина може ставати білішою, зникати півмісяць лунула біля основи нігтя – це теж наслідок поганого кровообігу. Що викликає проблеми з печінкою? Побічні дії ліків. Надлишок цукру, особливо фруктозного сиропу, перероблені та консервовані продукти, відсутність сирих овочів, відсутність ферментів та антиоксидантів у раціоні, надмірне вживання алкоголю, надлишок білка, утворюється багато азотистих відходів, що навантажують печінку і нирки. Якщо є пошкодження печінки чи нирок, варто зменшити білок і збільшити овочі. Який раціон корисний для печінки? Я рекомендую здорову кетогенну дієту у поєднанні з інтервальним голодуванням. Це допомагає розвантажити печінку та стабілізувати обмін речовин.